В Україні стартувала експериментальна програма залізничних подорожей через тимчасово окуповані райони Донбасу. Спеціальні рейси курсуватимуть уздовж лінії розмежування, не зупиняючись на захоплених станціях.
Обіцяю вам, захоплюючі подорожі окупованими територіями, какая разниця де подорожувати. Рейки кругом однакові. Наступного року планую відновити залізничне сполучення з Москвою. Вірка Сердючка якраз вийде з декрету, поїде влаштовуватись на роботу.
Яка ти сука! Пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця?
І що стосується Орешника, у них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, знаєте, що в принципі не секрет, так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений На їх території на Капустиному Яру силами ГУР, С Б У і С З Р.
Да. на їх території.
Ну це вже ми не будемо Які...
Це важливо.
Яка зараз ситуація в Покровську? Наскільки місто готове до оборони?
У Покровську самому ситуація якраз хороша. Як та, те ж саме, як в самому місті Мирноград, поряд з ним все добре.
Потужність, перемога!
Ну, сьогодні немає оточення, а Покровську наші сили контролюють ситуацію.
Я, як президент війни, не теоретик, а в реальній війні, я б хотів би тоді підготуватися. Розумієте?
Перемога, свята перемога!
М, А, М, А, Ріма, я лідер.
Жити треба цікаво.
Жити інтересно.
Читати книжки.
Читати книжки.
Ходити в театр.
І ходити в оперу з красивими тёлками.
Дресирувати пса патрона.
Дрессировать любимую обезьяну.
Треба жити.
Выпускайте Кракена.
Київ сьогодні в шоці, бо служити – це теж фешн.
Працює система Т Ц К. На неї витрачаються мільярди гривень. На виході з тих мільярдів вони хапають там всіх підряд, це всім теж відомо. Придатний, непридатний.
Але не дурна, не дурна, не дурна.
В кого є гроші, той викупляється в бусіку, це теж всі знають, колосальна корупція на цьому збудована, звідти вілли воєнкома Борисова, звідти забиті баблом дивани очільників Т Ц К, і звідти колосальний поток кеша на гору.
Когда снова у власти сидит оно, вороватое, глуповатое.
Все надежды Майдана опять на Е.
А скажіть мені, будь ласка, а чи має право Т Ц К та С П затримувати та утримувати особу?
Жодних прав, у них на це немає повноважень. сімнадцята стаття Конституції.
Дамы и господа, перед вами наши герои.
Этот парень Николай, позывной Поплавок, а рядом Андрей, позывной Самовар. Они, рискуя собой, ценой собственных рук и ног, уничтожили вражеский эф пи ви-дрон стоимостью целых семьдесят долларов. За отвагу я хочу их поблагодарить.
Нашим завданням є перетворити взагалі всі сили оборони в армію Бога.
Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок.
Військові – це раби, вони все одно будуть виконувати те, що скаже Верховний головнокомандувач.
Ну а що, комусь підрозділу треба джипи, там командир каже, добре, поміняє бойця.
Ще два-три роки Україна впевнено зможе воювати. Вов, чуєш? Вов. Вов, привіт. А, у мене питання, чуєш, а два-три роки Україна готова ще воювати впевнено?
Причому в перший же день, в перші ж години війни пропали з міста і військових нікого ж не було там, і не було ні правоохоронців, ні Служби безпеки України, ні прокуратури, там, ні керівника обласної адміністрації, ні керівника обласної ради.
Допоможе Зеленському, гарний хлопець, хоче змінити країну. І задля того, щоб я там зовсім зовсім не скатився в друзів, п'янку та в хобі.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати.
Чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі робити зі світлом.
Дякую за все, коханий, танці.
Газу на всіх не вистачить. І насамперед тепло має дістатися сім'ям, які віддали борг країні.
Слава потужному, тільки кордони дев'яносто першого.
А жодних прогнозів більше ніколи не даю.
Це дуже коштовні споруди, вони коштують, ну, великі гроші, вони достатньо довго будуються.
Та хватить.
У нас цю боротьбу видно.
Вечерю.
Ось стільки у нас буде гороха.
Так, засипали борошно.
І один лісточок.
Лісточок повністю завален продуктами.
Взяти гроші з заморожених активів або під заморожені активи. Це вже інструмент. А, а, а повинні пам'ятати, що двісті-триста мільярдів, які, ну, які ця війна, ця війна, там майже триста мільярдів, яка, які ця війна просто з'їла.